Петрушка – це холодостійка рослина. Але як із неї отримати 4 врожаї? Як, скажете ви? Найбільшу кількість зелені, щоб зрізати. Саме найперше це те, що вона повинна утримувати велику кількість вологи. А також коріння має бути присипано компостом. Це теж грає важливу роль. Так рослина буде отримувати достатню кількість всього для свого росту. І саме найголовніше, що найкраще допоможе її нарощувати нову зелень, це обрізка. Чим більше ми будемо її обрізати, тим більше ми будемо отримувати свіжої зелені. Коли ми цього робити не будемо, то вона буде залишатись на одному й тому ж самому рівні. Отож, серединку як ось залишаємо, а все листя і всі гілочки якнайчастіше обрізаємо. Тому отримуємо не один урожай, а цілих 4. Поливаємо, компостуємо та найголовніше обрізаємо.